Доброго дня, раді вас вітати в нашому місті Герой Гостомель. З цього місця, власне, і розпочалися військові дії.
Well-known sites. This is the place where
Thank you very much for receiving me.
По-перше, дякую за те, що зустрічаєте, тому що для мене дуже важливо саме подивитися на те, на власні очі, що відбувалося, не лише читати про це.
I deeply,
Це наш був ліцей, тут навчалися діти.
This
Але було б зараз. Тут усе треба тільки підсвічувати, то щось не бачу.
Перед війною тут у нас був харчоблок.
У 2021-му нам зробили новий харчоблок.
But in 2020 they equipped it with brand new.
Повністю завезли нове обладнання, повністю зробили ремонт.
the Russians occupied the,
Росіяни що тут розквартирувалися, так?
Так, звісно, це їхні ящики.
Використовували.
Всі стіни були закладені ось цими якраз ящиками.
All the walls have been here.
Тут у них були зброя, укріплення, вони тут стріляли і так далі.
They kept their munitions here and style.
yeah.
Обережно.
Anyone who comes here writes something good or what he wants on this desk, and in the future this desk goes to our museum in our new Lyceum in the future. So please, you can write something on this desk.
Тут у нас була актова зала, де ми збиралися на свята, на заходи.
That's where the...
Now,
А зараз діти ходять в нову якусь іншу школу.
Діти просто ходять в іншу школу, навчаються в дві зміни, це дуже некомфортно.
Yeah. They just go to another school and they just... А коли ви цю плануєте відновити? Є вже зараз якісь плани?
Ми плануємо її відновити, але для її відновлення нам потрібно по попереднім прорахункам
We have plans about rebuilding this one, but ballpark
15 мільйонів
15 мільйонів євро.
15 million euros is
євро.
І, на жаль, в нашому бюджеті нема таких коштів.
when they did the cost estimates 2 years ago. Unfortunately, that's why, of course, we only can rely on.
Надія тільки на міжнародних партнерів, що вони нам допоможуть збудувати цей ліцей. І якщо, можливо, у вас є така змога з кимось переговорити, хто б зміг би нам допомогти, то ми були б дуже вдячні.
So again, if you would be able to, will be great.
I will, and I'll tell you the reason.
Звичайно, пишіть. Освіта, вона не чекає на закінчення війни. Дітей треба навчати вже зараз. Освіта лишається одним із основоположних прав людини. Право на освіту.
Дуже дякуємо вам за розуміння. Для нас це дуже важливо, тому що діти – це наше майбутнє.
Thank you for understanding this, because we recognize.
Thank you very much.
Thank you so much.
Thank you. Thank you very much. Thank you.
Thank you so much.
Thank you very much. Thank you.